Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. І ми розпочинаємо наступну серію уроків, яка буде присвячена живопису. Отже, зазначайте собі, що живопис – це такий вид образотворчого мистецтва, твори якого створюються за допомогою фарб. Головним у живописі, звичайно, є колір. Для цього фарби нам і потрібні. Художники-живописці працюють різноманітними фарбами – акварельними, гуашевими, акриловими. Але найбільша частина все ж таки віддає перевагу олійним фарбам. Сьогодні ми з вами розглянемо види живопису і жанри живопису. Отже, види живопису. Їх всього чотири: монументальний живопис, станковий, театральний і мініатюра. Розберемо кожний з них. І так, монументальний живопис. Монументальний живопис – це картини великих розмірів. Їх створюють для прикраси архітектурних споруд. Подивіться, перед вами Сикстинська капела, повністю розписана найвідомішим живописцем епохи Відродження Мікеланджело Буонарроті. Неможливо від'єднати картини від архітектурної споруди. Отже, які способи художники обирали для того, щоб ввести картини живопису в архітектурні будівлі, в архітектурні споруди? Перший вид – це фреска, розпис по вологій штукатурці. Подивіться, будь ласка, зразок. Це фрагмент, фрагмент фрески, також а, Мікеланджело Буонарроті, «Створення Адама». Наступна відоміша фреска також титана епохи Відродження – це фреска Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». А, до речі, це не зовсім точно, тому що а, Леонардо да Вінчі вирішив проекспериментувати. Йому не подобалося, що фарбу треба наносити на вологу штукатурку, і він вирішив зробити це по сухій штукатурці, використав яєчну темперу, а, і, на жаль, його спіткала неприємність, тому що фреска «Таємна вечеря» почала розсипатися ще за життя відомого живописця. І треба було багато зусиль і багато часу, аби сьогодні дійсно ми могли бачити цей шедевр живописного мистецтва. Наступний вид монументального живопису – це вітраж. Він вам знайомий, ми з вами робили ескізи вітражу і казали, що вітраж почали використовувати тоді, коли не було достатньої площі стін, аби там створювати сюжетні зображення, на той час релігійні зображення. І вирішили ці зображення робити замість вікон із скла. Отже, вітраж – це зображення з кольорового скла. І якщо раніше вітраж був пов'язаний з культовими спорудами, тобто з храмами, то зараз він чудово використовується в якості оздоблення сучасних будівель. Наступний вид монументального живопису – це мозаїка, зображення, яке виконане з кольорових камінців, тобто схожа за своїм способом зібрання з вітражем, з маленьких камінців викладається зображення. Також прийшла мозаїка до нас з давнини. В Києві ми маємо чудові мозаїки в нашій Київській лаврі, і найвідоміша з них, будь ласка, перед вами це Київська Оранта. Отже, перший вид живопису – це монументальний живопис, який має декілька видів – фреска, вітраж і мозаїка. Наступний вид образу, е, наступний вид живопису – це станковий живопис. Чому він має таку назву? Станковий, тобто виконаний на станку, станок мольберт. Це картини невеликого розміру, на відміну від монументального живопису. Це ті картини, які ми з вами можемо спостерігати у музеях. Це ті картини, якими ми прикрашаємо свої оселі. А також до станкового живопису відносять і іконопис, адже він також має невеликий розмір.
Третій вид живопису – це театральний живопис. Тут все просто. А це робота художників-декораторів, які працюють над тим, як буде виглядати сцена до певної вистави. І роблять це, звичайно, у кольорі. І четвертий вид живопису – це мініатюра. Мініатюра – живопис малих розмірів або ілюстрації в рукописних книжках. А раніше, коли ще не вигадали фотографію, був дуже популярний такий вид живопису в медальйонах, носили на шиї такі прикраси, всередині яких було зображення важливої для тебе людини. І, як правило, це були кохані люди. Зараз, звичайно, ми таке не робимо, але живопис малих форм існує. Ось, наприклад, прикраса, але в жанрі анімалістики зображення лисички, яким можна прикрасити, доповнити свій образ. Ну, а звичайно, що зображення в рукописних книжках – це вже історія. Зараз рукописних книжок немає, тому ми спостерігаємо за цим видом живопису лише в старих книжках. Отже, підсумовуємо, маємо чотири види живопису. Це монументальний живопис, станковий, мініатюра, а також театральний живопис. Переходимо до жанрів живопису. І я хочу наголосити, щоб ви були максимально уважними, тому що наступний урок буде пов'язаний з тим, що ви отримаєте серію живописних робіт, станкових робіт, і вам необхідно буде визначати жанр цих картин. Їх буде достатньо велика кількість, і вже в залежності від того, з якою кількістю впораєтеся ви, так і буде оцінена ваша робота. З жанрами живопису ми з вами працювали весь шостий клас, тому ця тема для вас не буде новою, необхідно буде лише згадати, і я сподіваюся, що з цим ви впораєтесь дуже швидко і легко. І так, записуйте собі жанри живопису.
Перший жанр – портрет. Портрет – зображення людини. В цьому жанрі є піджанри або різновиди цього жанру. Отже, це парадний портрет, коли людина спеціально займала певну позу і чекала, поки художник зобразить її. А парадний портрет дуже користувався в ті часи, коли люди хотіли мати своє зображення, але фотографій в ті часи ще не було. Саме таким є а, найвідоміша картина Леонардо да Вінчі, портрет Джоконди, Джоконди Монни Лізи. Він був замовлений чоловіком Монни Лізи, вона дійсно позувала йому, і це є парадний портрет. Другий різновид – парний портрет, коли на портреті зображено двоє осіб. А сімейний портрет. Ви бачите, що сімейний портрет може бути одночасно парним, ну а вже якщо більше, ніж двох осіб, і видно, що між ними є певні рідні, рідні зв'язки, то це буде сімейний портрет. А портрети, на яких зображено більше, ніж двоє осіб, називаються груповими портретами. Ну і, звичайно, коли художник зображує сам себе, то такий портрет ми називаємо автопортретом. Наступний жанр живопису – це пейзаж. Пейзаж – зображення природи. Так само, як і в портретному жанрі, тут також є свої різновиди. А, природний, коли зображена звичайна природа на картині. Якщо на картині зображено море, то такий пейзаж називається морський або марина. Із зображенням гір пов'язаний, відповідно, гірський пейзаж. Пейзаж, де майже немає природи, тому що все зайнято будівлями, називається міський пейзаж. Відповідно, існує сільський пейзаж. Ну і коли художник виявляє фантазію і зображує вигаданий світ, то такий пейзаж називається фантастичним. Наступний жанр живопису – це натюрморт. Я вам розказувала, що з'явилось це таке зображення в ті часи, коли було дуже популярне мисливство. На картинах зображували вбите на полюванні тварин, і тому з'явилась така назва відповідно до картин натюрморт. Природа, натюрморт, мертва. А з часом стали зображувати не лише мертвих тварин, а будь-які речі, і так з'явився жанр натюрморт. Це зображення речей, світ речей.
Наступний жанр – анімалістика. Animal – тварина, анімалістика – зображення тварин. І ось, будь ласка, той медальйон, який я вам показувала з лисичкою, ось, будь ласка, а вид живопису – це мініатюра, а жанр живопису, тобто чому присвячена картина, це анімалістика. Наступний жанр – історичний. А зображення картини пов'язано з певною історичною подією, яка мала місце в нашій історії, історії людства. Ось перед вами відома картина Карла Брюллова «Останній день Помпеї». А мить, коли дуже розкішне місто було повністю завалено попелом після виверження вулкану Везувій. Везувій. І ось емоції, стан цих людей в останні години свого життя художник передав на цій картині. Наступна робота Іллі Репіна «Іван Грозний вбиває свого сина». Це дійсно історичний факт, який мав місце, і художник присвятив їй свою роботу. Картини наступного жанру також можна назвати історичними, але вони присвячені, крім того, певним битвам. І такий жанр називається батальний. Подивіться на зразки картин цього жанру. Наступний жанр дуже часто плутають з портретним жанром. І це побутовий жанр. А на ньому завжди будуть зображені люди. Але на відміну від портретного жанру, тут герої не позують для художника, а, а наче ми підглядаємо за життям героїв цих картин. Ми могли б сказати «стоп», поставити на паузу їхнє життя, вигадати якусь історію, пов'язану а, з зображенням на картині. Отже, сцена з побуту – це і буде побутовий жанр. Подивіться, наступна картина а, називається «Гойдалка». Звичайно, що тут зображена а, гарненька дівчина, яку а, хлопці, чоловіки а, гойдають на а, ось такій саморобній гойдалці. І навіть у неї, подивіться, черевичок летить з ніжки. А, ми бачимо, наскільки вона гарна, але це не буде портретом, це буде побутовий жанр.
Наступний релігійно-міфологічний жанр. Жанр, присвячений зображенню на релігійні теми, тобто різноманітні діви, святі, боги, все це ми будемо назвати релігійним жанром, а також картини, присвячені зображенню міфів. І ось наступна картина перед вами. Я хочу, щоб саме з нею була пов'язана наша дослідницька робота. Подивіться уважно на цю картину і напишіть, якому ж міфу вона присвячена. Ну і останній жанр – це фантастичний жанр, вигаданий світ. Дуже часто це буде фантастичний пейзаж, але як ілюстрації до фантастичних творів, да, також там можуть бути і а, фантастичні портрети, і фантастичні побутові сцени. В цілому цей жанр буде фантастичний. Отже, сподіваюся, сьогоднішня тема для вас була не стільки новою, скільки для повторення. Розберіться ще раз в жанрах, дослідіть історію ось цієї картини і побачимось через тиждень. Гарного дня!